Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні реберця у духовці. Для початку приготуємо соус, у якому вони будуть запікатися. Беремо 4 невеликі цибулини та нарізаємо їх півкільцями. На сковорідку трішки олії, розігріваємо її і відправляємо туди нарізану цибулю. Обсмажуємо її до напівпрозорості. Друзі, не забудьте натиснути всі важливі кнопочки YouTube, це дуже важливо для розвитку каналу. Цибуля обсмажилась, тепер відправляємо до неї 20 г вершкового масла. Додаємо столову ложку цукру і обсмажуємо цибулю, доки вона не закарамелізується. Приблизно до ось такого стану. Далі відправляємо сюди 150 г кетчупу, 6-7 столових ложок соєвого соусу. Додаємо за смаком, в залежності від того, наскільки солоний соус ви хочете отримати, я додала 7. Додаємо пів чайної ложки меленого коріандру, я додала ще трішки солі, все регулюйте на свій смак. Також додаємо пів чайної ложки меленого чорного перцю. Дрібненько нарізаємо 5 зубчиків чеснику і не забуваємо підписатися на канал. Відправляємо чесник до соусу і знімаємо його з плити. Беремо наші реберця і поміщаємо їх у форму, застелену фольгою. Я ще попередньо роблю декілька надрізів, щоб вони краще пропеклись і увібрали в себе соус. Поливаємо реберця соусом, гарненько змащуємо їх з двох сторін. Беремо ще один лист фольги і гарненько загортаємо реберця як у конвертик.
Відправляємо реберця у розігріту до 180 градусів духовку на годину, після чого знімаємо верхній шар фольги і відправляємо ще на 10 хвилин зарум'янитись. Ось такі реберця виходять в результаті, вони дуже ароматні, соковиті, гарно пропечені, ну і, звісно, дуже смачні. Подавати їх потрібно із соусом, у якому вони запікались. Це дуже і дуже смачно, спробуйте приготувати, а також діліться своїми враженнями в коментарях. Можете поділитися своїми варіантами приготування реберець. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватись. А на сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.